Всім привіт! Мене звати Микола, я випускник академії Богдана Конончука по hard skill дизайну п'ятого потоку. Хочу поділитися своїми думками та враженнями про це навчання. По-перше, мені за два місяці навчання було набагато цікавіше та продуктивніше навчатись, ніж в університеті за всі три роки, де я навчався. Неймовірна віддача від самого Богдана та від куратора Тетяни, що дуже круто. В будь-який момент, якщо ти чогось не знаєш, ти можеш звернутися до свого куратора та до Богдана і отримати неймовірну підтримку. Немає зайвої інформації, яка була б зайвою або скучною. Тут тобі дадуть базу, де ти зрозумієш, як шукати клієнтів, про створення особистого бренду, маркетинг. Тільки все по змісту. Коли ти всього за місяць створюєш дизайн сайту, а до цього в тебе не було взагалі ніяких навичок в дизайні, то це не передаємі емоції. Коли бачиш роботу студентів, з якими разом навчаєшся, і бачиш вже на виході, які вони зробили проєкти, це рівень професійних веб-дизайнерів. І ти розумієш, що ти потрапив в правильне ком'юніті. Я вважаю, що на українському ринку дуже мало таких дієвих і продуктивних курсів. Або взагалі їх немає. Не знаю. Просто мені не потраплялось. Я радий, що потрапив з першого разу туди, куди треба, і не пожалів. Чи буде легко? Ні. Чи буде важко? Так. Але тільки через труднощі ти прийдеш до результату та особистого росту. Курс неймовірно крутий, і я раджу його всім на сто відсотків. Ви не пожалієте. Удачі!